У мене мобільні групи, вони працюють, е, тобто в полі. Starlink запитати, рації запитати. Тобто без EcoFlow, таких речей, як оці переносні, просто ну ніяк. Реально не жити. Рація витримує ну, годину, ну, максимум. Ще треба генератори так само. От, так само, там десь попросив генератор, щось купили за свої кошти, працюємо, ну, на жаль.
Так давайте на генератори вам ще. Можемо ще більше зарядних станцій таких.
Е, ну, дивіться, ви нам допомогли трьома. Ще так само, знаєте, ми звернулися до своїх там друзів, знайомих, які теж допомагають. Тобто ми стараємося, ми розуміємо, що люди є межа. Три роки війни, ну, в загальному десять років, три роки війни повномасштабної, яка потягнула коштів не тільки в нас, там в людей.
Повномасштабно.
І зараз людям тяжко щось розказати. Ті, хто не відчував це на своїй шкірі, вони далекі, на жаль. Тобто вони не розуміють того, щоб там оця станція скільки там, ну, тридцять-сорок тисяч гривень. Об'ясни людині, що тридцять-сорок тисяч оцих, її занесеш на позицію, ну її може на другий день знищити. Але ці тридцять-сорок тисяч дають зв'язок, коли виїжджає танчик, Джавелінчик вже готовий, знає, що треба б***ти, тому що йому вийшли і сказали: братан, на тебе їде танк.
Просто хочу подякувати всім, хто долучається до збору і допомагає нищити танки. Слава Україні!
Героям слава!